Всім доброго ранку. Сьогодні дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Йордана. Ранок, дев'ята година. Я спеціально зайшов на річку подивитись, що тут робиться, чи будемо сьогодні купатися, чи ні. І зараз покажу, яка картина. Такого я ще не бачив. Дивимося. Ось дамба. Там у нас спортивна площадка. Ось дорога, яка йде до річки. І тут вже вода. Тут вже вода. Ось вона. Я в шокі. Я навіть не сподівався, що тут така ситуація. Купання сьогодні в Стрийській річці не буде. Ось так. Зараз іду прогуляюсь, подивлюся на стихію природи. Тому, якщо в перший раз на моєму каналі зайшов контент, подивіться інші відео. Обов'язково підписуйтесь, палець вверх, пишіть коментарі, щоб просувати дане відео в тренди YouTube. Просувайте український контент. Приємного перегляду. Ось так через дерева. Але я зараз знайду якесь таке місце. Йо-майо, коряги плавають. Це капець. То це Дніпро прям, а не Стрий річка. Ось дамба. А тепер дивимося. Куча бутилок понаносило. Якщо чесно, річка так розливалася. Але не в січні, а в березні, в кінці березня, в квітні, коли сніги в Карпатах таяли. А це просто, напевно, в Карпатах сильні дощі йдуть. Ото розмах. Вау. Різниця літом яка. Зараз ставлю кадр. Це краса. Та ти що. І зараз що робиться? Та це просто вау. О, дикі качки полетіли. Ого, скільки їх там. О, ще полетіла ціла купа. Ану.
Ще дві. Річка сюдою вже навіть поплила. Зараз покажу, як виглядають будинки на фоні тої апокаліптичної річки. Ось так. Або ще ось так. Та, то взагалі капець. Ще трошки і сюди запливе. А зараз я йду до одного там дуба. Чи його змило, чи ні. Оце природа щось розізлилась. Я, якщо чесно, в шокі. Ось той дуб. Його нічого не може змити. Вже стільки років він тут стоїть, але вода ще так не піднімалася, щоб він поплив. Чи може піднімалася, він дуже тяжкий, не знаю. Ого! Дров наносило, пливуть коряги. Ще таке саме цікаве. Ось дамба, буквально метрів п'ятдесят. І ось я стою. Зараз покажу. Отак. А є такі місця, де дамба вже біля річки, точніше річка вже підмиває дамбу. Це отам на повороті біля газової заправки. На Дулібах є місце, де зараз сто відсотків там річка вже під дорогою. Ну, якщо буде бажання, може я ще аж туди піду. Але в принципі зараз іду на плити, на центральний пляж. Подивлюсь, що робиться там. Ось там ті дачі. Берег був аж десь, напевно, сюди, де центр екрану, якщо ще не далі. І ті дачі, я дивлюсь так, один за одним падають в річку. Скоро ті попадають, вже там ті висять, як видно. Ось. Я ще літом там, пам'ятаю, відпочивав, сидів. Тому що йшов туди прямо, отуда. А отут Дивлюсь, ай. Блін, прям піді мною щось впало. Йо-майо. <laughs> О, о. Е, там коряги, напевно, мілина, і коряги зробили собі дамбу. Ну, цікаво, якщо річка впаде, вони там і лишаться. А якщо ні, вони попливуть далі. О, то дерево скоро попливе так само. Я зараз на такому місці, де дуже такий високий берег. І по моїм замірам річка піднялась мінімум на два метри. Мінімум. Бо тут уже ще трошки і буде вершок. Нормально. Там прямо стадіон. Стежка. Вниз по стежці. Тут стежка. І всі йдуть туди на пляж. Ну, це не центральний, але теж рахується центральним. Оце насправді центральний пляж. Насправді. А то, що там, куди я зараз іду, це просто вже так назвали, бо туди заїзд машинами. Але насправді, ну там ресторан Салабай. Всі його називають Салабай. Ну так, тепер тут треба хіба байдарку і перепливати річку. Салабая. Зараз не знаю вже, як називається. Так званий центральний пляж. Річка Стрий, плити, сходи, річка. Так що такі справи. Якщо чесно, я навіть пам'ятаю, але це було в березні або в квітні, що річка так розлилась, що вода була отут на плитах, затікала вже аж сюди. От я таке реально пам'ятаю. Але це було весною, а не зимою дев'ятнадцятого січня. Так що запам'ятали всі ту дату, дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Такого ще не було. Оце морж.
Я вже сам захотів, якщо чесно, піти покупатись. Кажу, я вже сам захотів піти покупатись. Я таких сміливих жінок ще не бачив.
То класно, болото помитися.
Я вам скажу, що це історичний момент, бо в такій річці ви, напевно, ще не купались. тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Двадцята.
Але вода тепла, напевно, правда?
Вода супер.
Русалка Стрийська.
Ой, класно.
Стихія. Стихія. Я записався в стрийські моржі. Ох, красота! Ох, красота! Ух! Ох! Ух! Не сиди дома! О, що можу сказати? Якщо чесно, я купаюсь кожного Йордана. О, як від мене парує. Головне страх перебороти, що в голові. Так що всіх з Йордана. Христос хрещається. А я одіваюся. Ух. Угу. Угу. Тепер магія природи. Пройшло декілька годин, почав падати сніг. Ось так званий центральний пляж. Все в снігу. В горах, значить, теж сніжок падає. Тепер, коли я йшов зранку, я спеціально заміряв. Було видно. Вода. Зараз покажу з того самого ракурсу. От звідси я заміряв. Ось звідси. Було три сходинки. Вода була на третій сходинці.
Впало на півтора сходинки. То десь на сантиметрів десять-двадцять, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ось така природа. Вода буде падати. Якщо буде в горах холодно, там буде падати сніг і вода буде очищуватись. Коряги пливуть, берег падає, чую, тріщить. Да. Якщо ви додивились відео до цього моменту, значить ви побачили саме цікаве. Мені ж самому, якщо чесно, захотілося. Тому лайк, підписка, обов'язково коментар. Не сидіть вдома. І отака історія. До нових відосів.